Міжнародний день дитячої книги – чудовий привід для того, щоб нагадати нашим маленьким глядачам про важливість читання.
Доброго дня! Ви знаходитесь в дитячій бібліотеці філії П'ятихатської центральної міської бібліотеки. Бібліотека наша знаходиться в двох кімнатах. Зараз ми знаходимося на молодшому і старшому абонементах. На абонементах книги видаються на 2 неділі. Молодший абонемент – це діти-користувачі від 0 до 4 класу. Для них представлені вірші, оповідання, казки, різні пригоди. Дуже люблять вони комікси в нас. На старшому абонементі це 5-9 клас, і тут представлені література для шкільної програми та для самоосвіти і просто цікавого дозвілля проведення. Це вже більше і фантастика, різні пригоди, детективи також. Книги на абонементах видаються на 2 неділі. Взагалі наш фонд дитячої бібліотеки налічує близько 10 тисяч книг. І за останні 2 роки ми отримали майже 200 нових книжок і дуже сильно вдячні ми, оскільки ми більшу частину книг отримали за кошти місцевого бюджету. І ми мали змогу замовити книги такі, які хотіли саме наші користувачі, які вони замовляли. Тобто в нас є зошит незадоволеного попиту, якщо користувачі приходять, якоїсь книги в нас немає, ми заносимо в цей зошит і потім по можливості ми комплектуємо. В основному тут діти можуть вибрати книги, а все інше відбувається в читальному залі. Тобто запрошую вас в читальний зал. Ми знаходимося в читальному залі, де книги мають галузеве направлення. Тобто це історія, мистецтво, наука, техніка, транспорт, медицина, все, що може бути цікаве дітям, <laughs> навіть дорослим. Звісно, тут дуже багато словників, довідників, енциклопедій дуже великих, але всі ці книги, вони не видаються з читального залу. Тобто тут можна прийти, попрацювати за столом. Ми працюємо ж з 8 до 17, тобто, будь ласка, у нас також є комп'ютери, Wi-Fi, надаємо в користування, тобто все, будь ласка. Я хочу вам представити книги, які ми отримали, «Ціна війни», тобто, які вже розповідають про сучасні реалії нашого сьогодення. От, наприклад, Валентина Дуван написала книгу «Муха і Найда». Коли вона почалася тривога в Києві, вона спускалась в метро і вона познайомилася з цими двома безпритульними собаками. Про неї розповідали також мешканці про них. І от вона написала таку чудову книжку. І, ну, дуже цікаво, ви знаєте, Хоч, ну, ось вони реальні, ці історії, і дуже цікаво, і пізнавально. Також, наприклад, в алегоричній формі написаний книг Тетяни Руденко «Дім». Це мається на увазі наша Україна, але оскільки алегорія, тут мається на увазі книжковий світ, і на нього нападають різні монстри. Як вони з ними борються, як вони чекають на перемогу, як вони, головний, ось такі монстри, як син голови, так сказати, цього книжкового світу стає на захист своєї держави. Тобто дуже цікаво. Тетяни Вінник книга «Місто на вікні». Це про двох хлопчиків, які живуть на сході України. І от один мріє з них стати художником, і коли починається війна, він починає малювати, і книга, ну, розповідає про його відчуття і те, як він бачив, коли летіли самольоти, ракети, тобто коли їхали танки. Така дуже вона йде від його лиця, але, ну, така важка. Також є книга «Залізницею додому». Всі ви знаєте, що люди виїжджали. І от так само така історія, тобто як маленька дівчинка з мамою виїжджає, а потім вони повертаються і дуже чекають на перемогу. Ось нові книги ми отримали. Я хочу вам сказати, в нас є така книга «Такі, як ми». Ця книга дуже цікава, тому що вона також ведеться від лиця, так сказати, ведеться від героя, наприклад, тут кіт Моня, але це ще книга з доповненою реальністю, тобто можна скачати застосунок на телефон, і всі оці картинки тут, ось, наприклад, кіт, він відтворюється. Дуже цікаво, він муркоче, він ходить. Тут так само є і пантера, собака, шимпанзе тут є, тобто, ну, такі сучасні, так скажемо, вже діти ж полюбляють таку літературу. Цікаві ось наші звичаї та традиції. Марії Морозенко вона написала дуже в простій формі. Ну, і для дітей, і, мені кажеться, і для батьків можна, тому що до нас приходять також і батьки з дітками. Тому дуже вивчать свою історію, свої якісь традиції, дуже цікаво. Також є книга «Ручна зручна розмова», це переклад жестовою мовою, якщо хтось, може, в кого є якісь рідні, може, є знайомі, тобто все показано, які слова, як виконуються, тобто, ну, в такому плані. І взагалі в читальному залі, крім книг, ми проводимо масові заходи. Це і квести, майстер-класи. Ось ми з внутрішньо переміщеними особами, з дітками проводили майстер-класи. Різдвяний ангелик ми робили, і розписували пряники, і робили картини з круп.
Ну і так, звісно, приходять школи. Ми проводимо бібліотечні уроки, щоб діти вміли користуватися. Ось у нас недавно був словниками, довідниками, тобто таке все, що пригодиться в житті. Крім цього, проводимо любі літературні години, ювілеї до письменників. Також наша бібліотека приймає участь у всіх громадських заходах, які проходять в місті. Це і День вишиванки, День міста, День незалежності, тобто ми обов'язково завжди приймаємо участь. Ну, нас цікаво, запрошуємо вас до нас. <laughs> Приходьте, вибирайте книгу, ми обов'язково щось вам підберемо. Якщо навіть є такі, що, ну, може хтось боїться, може хтось не дуже любить читати, але книгу знайти завжди можна. Якщо знати, що ви... Ну, ми запропонуємо, підберемо. Будь ласка, запрошуємо до нас.